Всім доброго дня! І так, завершальний етап нашого row челенджу, остання четверта неділя е, цього челенджу, інтервали, е, чотири інтервали по триста метрів веслування, поміж ними одна хвилина відпочинку. Е, Настраємо зараз наш монітор. Ми нажимаємо кнопку меню, переходимо до вибір тренування, нове тренування, інтервали. Інтервали різні. Натискаємо, і ми настраємо перший інтервал. Нам потрібно обрати дистанцію. Ми обираємо триста метрів. Переключаємось на час відпочинку. Одна хвилина. І натискаємо ОК. Це був перший інтервал. Другий інтервал також дистанція. І в нас вже все настроєно тут. Просто нажимаємо ОК. Це був другий інтервал. Третій інтервал так само. Дистанція. Окей. Четвертий інтервал. Дистанція. Переключилася. П'ятий інтервал нам не потрібен. Ми натискаємо кнопку «Завершальний інтервал». Все. Наш монітор і наш е, тренажер готовий до роботи. Після завершення останнього інтервалу ми переходимо в меню, натискаємо пам'ять, список за датою. Ось він наш інтервал. Загальний час три сорок сім. Нас цікавить верхній рядок.